Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає система безоплатної правової допомоги. Тема, про яку ми сьогодні дізнаємося з вами, більше стосується права на земельну ділянку під придбаною нерухомістю. Придбавши нерухоме майно, будинок, будівлю або якусь споруду, новий власник разом з будинком отримує певні права та обов'язки на земельну ділянку, на якій розташоване таке майно. Перш за все, істотною умовою договору, який передбачає набуття права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, є кадастровий номер земельної ділянки, володіння якої автоматично переходить із набуттям права власності на вищезазначений об'єкт. Проте варто розуміти, що укладення договору про перехід землі у власність нового господаря здійснюється лише після її оформлення в окрему ділянку та присвоєння їй окремого кадастрового номера. Якщо власник не буде дотримуватися вищезазначених вимог, нотаріус може відмовити в посвідченні такого договору або ж угода буде вважатися недійсною. Відповідно до статті 120 Земельного кодексу України та статті 377 Цивільного кодексу України, після набуття права власності або права користування нерухомим майном до нового власника переходить право власності або користування земельною ділянкою, на якій вони розташовані, на тих самих умовах і в тому самому обсязі, що були у попереднього господаря. Якщо ж право власності отримують одразу декілька осіб, право на земельну ділянку визначається пропорційно до часток осіб у праві власності житлового будинку, будівлі або споруди. Верховний суд України у своїй судовій практиці сформував правову позицію щодо наявності загального принципу цілісності об'єкта нерухомості із земельною ділянкою, на якій цей об'єкт розташований. За цим принципом, вище зазначена правового режиму земельної ділянки перебуває в прямій залежності від права власності на будівлю та споруду. При цьому, при застосуванні положень статті 120 в поєднанні з нормою статті 125 Земельного кодексу України, в набувача нерухомості право власності на земельну ділянку виникає одночасно з виникненням права власності на зведені на цій ділянці об'єкти. Це правило стосується й випадків, коли право на земельну ділянку не було зареєстроване одночасно з правом на нерухомість, однак ділянка раніше набула ознак об'єкта права власності. З метою набуття права власності на нерухоме майно новий власник такого майна стає власником або користувачем земельної ділянки, на якій знаходиться ця будівля. Наприклад, якщо попередньому власнику земельна ділянка належала на праві оренди, то до нового господаря нерухомості переходить і право оренди земельної ділянки, де знаходилася будівля.
Право власності на житловий будинок, будівлю або споруду попереднього власника або користувача припиняється автоматично, без оформлення всіляких документів. Дана норма не підлягає змінам, а договір оренди при цьому не припиняється в цілому, а лише замінюється сторона в договорі. Також новий власник набуває право на земельну ділянку незалежно від волі попереднього господаря чи органу, якщо земельна ділянка знаходилася у державній або комунальній власності. Отже, основні речі, які потрібно знати, якщо ви купуєте житловий будинок, будівлю або споруду. По-перше, до вас автоматично переходить право власності або користування земельною ділянкою. По-друге, у попереднього господаря таке право припиняється автоматично разом з відчуженням нерухомості без оформлення будь-яких документів і актів. По-третє, якщо земельна ділянка знаходиться у користуванні попереднього власника майна, то ви маєте право вимагати переоформлення на себе права користування земельною ділянкою, незалежно від волі власника земельної ділянки та органу, уповноваженого розпоряджатися землею. І востаннє, отримувати додаткові рішення органів державної влади або місцевого самоврядування про зміну сторони в договорі оренди земельної ділянки не потрібно. Всі ці правила гарантують нам положення Земельного, Господарського та Цивільного кодексів України, а також Закону України про оренду землі. У випадку невизнання або порушення прав нового власника нерухомого майна на земельну ділянку, такі права підлягають захисту у судовому порядку. Щодо обов'язковості, то новий власник нерухомого майна повинен знати, до нього переходить і встановлений законом обов'язок зі сплати податку або орендної плати за земельну ділянку, на якій розташоване набуте ним майно. Вступає такий обов'язок в силу з моменту переходу права власності на нерухоме майно, в незалежності зареєстроване новим власником право користування або право власності на земельну ділянку чи ні. Підсумовуючи свою розповідь, рекомендую в разі виникнення питань щодо даної теми або інших правових питань звертатися до Оржицького бюро правової допомоги за адресою селище Оржиця, вулиця Центральна, 22 та за телефоном 053 57 91 847. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!